Ви бачили, що є в Одесі? Бульк. Естетика просто зашкалює.
Ароматерапия, друзья!
Всі в баню. Тут паряться, а тут не паряться. Джакузі. Загальною парною. Зоною для відпочинку. І ще однією парною. З панорамним видом на басейн. Сюди стрибають після баньки. Тут гріються з бульбашками. Сюди стрибають як в прорубь. Тут відлітають після парної. Тут втрачають калорії. Тут роблять масаж. Загальний медовий лімфатичний антицелюлітний
Хто?
масаж. Тут окремий приватний комплекс у вигляді корабля в тематиці вікінгів з джакузі, сінною кімнатою, зоною відпочинку, особиста парна зі своєю масажною, великою кімнатою для трапези. Подивіться на цей вайб. Своя роздягальня. Ще одним таким приватним комплексом. Два трав'яні чани, своя гойдалка, місцем для компаній і, звісно ж, власним басейном. Отаким банним простором, окремою великою парною. А яка увага до деталей? Такою зоною, де можна відпочити. Подивіться на цю красу. Роздягальнею. І тут відпочивають. Це альха. Тут смачно їдять. Люля-кебаб з баранини, варенички з картоплею, банош з бринзою і свиний шашличок з мангалу. А скоро ще з'явиться доставка. І це все в банному комплексі «Добриня».